Молекулярна біофізика.
План лекції: коротка характеристика основних біополімерів, біологічна роль води, її структура, гідрофільні і гідрофобні взаємодії, біофізика білків, гідрофобні взаємодії і структури білків, зв'язування лігандів з макромолекулами в біополімерах.
Живий організм – це відкрита самоврегульована гетерогенна система, що самовідтворюється і розвивається. В той же час він є складною хімічною системою. Існує завдяки хімічним перетворенням речовин, що надходять ззовні, і виділенню речовин у навколишнє середовище завдяки метаболізму. Основне завдання цього розділу – з'ясування зв'язків фізичної структури і властивостей біологічно важливих молекул з виконуваними ними в організмі функціями.
Біополімери – це біологічно важливі макромолекули, які побудовані в основному з азоту, вуглецю, водню, кисню і фосфору. Крім того, зазначений вплив на живі системи здійснюють малі кількості таких металів, як ферум, цинк, купрум, магній та інші. У процентному відношенні людський організм містить елементи: гідроген, оксиген, кальцій, нітроген і та інші.
Коротка характеристика основних біополімерів.
Нуклеїнові кислоти – це складні високомолекулярні біополімери, мономерами яких є нуклеотиди.
Подібно до того, як у білках фігурують двадцять амінокислотних залишків, так у Д Н К і Р Н К фігурують чотири азотистих основ. У Д Н К це цитозин, тимін, аденін, гуанін. У Р Н К – цитозин, тимін, аденін, урацил.
Структурна схема.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році учений Чаргоф та його колеги, досліджуючи склад Д Н К, виявили певні закономірності кількісного вмісту залишків нітратних основ. Кількість аденінових залишків у будь-якій молекулі Д Н К дорівнює числу тимінових, а гуанінових – цитозинових. Сума аденінових і гуанінових залишків дорівнює сумі тимінових і цитозинових. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Джеймс Вотсон і Френсіс Крік запропонували модель просторової структури Д Н К.
Прийнято розрізняти чотири типи Р Н К: рибосомальна Р Н К, матрична, транспортна і вірусна Р Н К. Вони розрізняють місцем розташування в клітині, формою, розмірами та функціями.
Вуглеводи побудовані в основному з моносахаридних ланок, що мають у вільному мономерному стані формулу С шість H два О шість. Найважливішою для організму моносахаридом є глюкоза. Функції. Перша. Джерела моно- і і які використовуються клітиною при диханні. Друга – входять до складу скелетоутворювачів речовин. Вітаміни необхідні організму як каталізатори найважливіших біохімічних реакцій і присутні в малих кількостях. Гормони – це сигнальні регуляторні речовини, наприклад, інсулін.
Біологічна роль води, її структура, гідрофільні гідрофобні взаємодії, кластери, асоціальні молекули, що утворюють у рідкій фракції. Речовини, які добре розчиняються у воді, називаються гідрофільними речовинами. Речовини, які погано розчиняються у воді або зовсім не розчиняються у воді, називаються гідрофобними речовинами.
Біофізика білків. Ферменти – це тип білків, що характеризуються специфічними каталітичними властивостями. Тобто кожний фермент каталізує одну або декілька реакцій. Скоротливі білки – це ферменти, в результаті каталітичної діяльності яких хімічна енергія перетворюється на механічну роботу. Білки – це високомолекулярні сполуки з певною хімічною будовою. Аморфні ділянки – це депо будівельного матеріалу, який у разі потреби використовується для побудови впорядкованих ділянок.
Гідрофобні взаємодії і структури білків. Рівень гідрофобності амінокислотних залишків.
Крива Фішера значень параметра B залежить від об'єму і глобули.
Зв'язування лігандів з макромолекулами в біополімерах. Комплексні сполуки – це сполуки, що до складу яких входять комплексні частини, що містять центральний атом, оточений лігандами. Ліганди – це молекули або іони в комплексних сполуках, які безпосередньо пов'язані з центральним атомом.
Утворення комплексу М Л між лігандом Л і макромолекулою М можна розглядати як кінетичну реакцію, константа рівноваги якої дорівнює К. Позначимо через R концентрацію зв'язаного ліганду, через C концентрацію вільного ліганду в розчині, через N концентрацію центрів скріплення лігандів на макромолекулі. Тоді концентрація незайнятих лігандами центрів скріплення буде дорівнювати формулам.
На рисунку представлено дані насичення киснем міоглобіну в різних гемоглобінів людини. За вісю Х відкладено парціальний тиск, за вісю Y – міру скріплення, криві насичення О два різних гемоглобінів людини. Перше – міоглобіну, друге – фетального гемоглобіну, третє – нормального гемоглобіну, четверте – гемоглобіну хворого на анемію.
Рівняння для кривої скріплення можна отримати, якщо вирішити рівняння три п'ять три відносно R. Тоді отримаємо рівняння три п'ять п'ять. Модель максимальної кооперативної практично означає протікання такого кінетичного процесу. М, Л Н і N – це концентрації комплексів вільного ліганду і вільних центрів скріплення відповідно.
Рівняння має назву рівняння Хілла. Графік Хілла для насиченого гемоглобіну кисню.
Вільний зв'язаний гемоглобін відрізняється характером заселеності електронних орбіталей комплексу гем. Е, Характер заселеності електронних орбіталей комплексу гем.